Любі, вітаю! Хочу з вами поговорити про карму. Тож, якщо цікаво, залишайтеся зі мною, сідайте комфортно, зробіть глибокий вдих-видих, налаштуйтесь на себе. Я зараз вам хочу розказати про карму, як я люблю її пояснювати і що насправді це таке карма, так? І чому зовсім вона не про покарання, вину, чи мені так випало, да, от, як багато хто з нас думає. Так? А насправді карма, тут це так і є, це дія. Але давайте точніше. Карма – це наслідок того, що ми довго думаємо і наполегливо переживаємо всередині себе. Угу. Тобто ми, у нас народжуються якісь думки. Думки формують наш емоційний стан, і вже з того виходить якась дія. Дія не обов'язково як поступок какой-то, а дія може бути саме на фізичному рівні, у вигляді хвороб, там, зажимів та, і всього іншого. А давайте я вам розкажу зараз на прикладі, щоб ви краще для себе зрозуміли, що я маю на увазі. Приклад перший. Йшли двоє друзів, і йшли вони так звичайного суботнього дня до повій. І назустріч їм йшла людина, котра розказує лекцію про Бхагавад-гіту, да, і запрошувала на цю лекцію. Один з друзів вирішив піти на цю лекцію, да, зробив такий правильний вибір для свого духовного розвитку. А інший пішов собі далі до повії. І ось в чому найцікавіше взагалі, що той, хто сидів на лекції, слухав цю лекцію про Бхагавад-гіту, насправді думав про друга. Він йому заздрив, думав, як йому там зараз добре, він корив себе, що не пішов, і що міг би бути на місці свого друга. Да? Тобто зовні він обрав такий високий шлях, а всередині насправді була така буря емоцій. А той, хто пішов до повії, він думав про друга і думав, оце він молодець, мені теж пора змінювати своє життя. І цей день, цей вечір для нього насправді став таким моментом переосмислення. І тоді питання, да, хто створив важчу карму, найважчішу, да, таку неблагоприятну карму?
Той, той, хто зробив правильний вибір зовні, да, але всередині кипів, чи той, хто зробив неідеальний вибір, але мав чисті такі щирі подумки, да, такі посили свої. Тож карма насправді вона формується всередині, да, а не там, куди ми поставили своє фізичне тіло або що зробили. І от якраз другий приклад про це, про прям такий фізичний аспект. І ви зрозумієте, що я маю на увазі. Насправді ми іноді дивимось на якісь різкі дії інших, що хтось зірвався, різко відповів або вчинив певні емоції. Так, це може не дуже бути красиво, але це момент, да, це певний імпульс. Але є, наприклад, інший тип людей, тих, хто проживає цілі фільми, сценарії, серіали всередині себе. Да, вони можуть ображатися подумки десять днів, там, мовчати, ось ці історії ми мовчимо, не спілкуємося в сім'ї. Та, можна сперечатися з уявною людиною в голові там, годинами, днями всередині себе. Ми можемо вигравати якісь внутрішні конфлікти, продовжувати спілкуватися, подумки когось ставити на місце, як би я зробив, от я б йому, я б йому. Да? І це можна крутити постійно по колу, мов такий якийсь серіал мексиканський з п'ятсот-дев'ятсот серій. Да? І зовні, в принципі, тиша, да? Якась усмішка, все культурно, але всередині ось цей дуже сильний вогонь, гріми, блискавки, да? Тобто буря, буря емоцій. І тут насправді народжується найважчіша карма, найважча. Да? Не від різкого слова, навіть не від одного вчинку якогось, а від того, що ми мільйони разів повторюємо свій внутрішній сценарій і проживаємо ту саму образу, гнів чи ненависть. Да? Тобто карма – це не про один удар, да? Не про якусь одну дію, яку ви зробили помилково, да? А це, це внутрішнє повторювання, тисяча внутрішніх повторювань, ось це, що ми самі себе караємо. Да? Тож головне, що я хочу сказати вам ще раз, да, що карма – це не те, що ми робимо ззовні. Це те, те, ким ми стаємо всередині, день за днем. І саме тому в практиках кундаліні-йоги ми сильно трансформуємо своє життя, тому що практики змінюють внутрішній стан, і це найголовніше. Змінюють якість думки, реакцію, дихання і енергію. Да? Ми перестаємо створювати ось ці внутрішні серіали і е, починаємо створювати внутрішній простір, ясність і свободу.
І тоді вже карма, вона нами не керує, да? А ми керуємо своєю кармою. Керуйте свою, своєю кармою, створюйте її благоприятною і живіть, насолоджуйтесь життям. Сат Нам.